Прошу, з травня місяця.
Початку року?
Так.
Тобто не йшли ні на капітальні видатки, ні на що.
Ні на що, тільки на захищені статті.
На харчування, на медикаменти, зарплату, енергоносії.
Так, медикаменти, харчування і.
Так?
Так. І, і субвенції.
Все.
Дитячі там ці всі проплачені.
Ну так явно.
Пільги.
Явно. Остальне все стояло.
Так, нічого не проплачено.
Нічого не могло розвиватися. На сьогоднішній день все йде, але...
Кредиторки немає.
Що-що?
Кредиторської немає поки що.
А позички, коли ви почали вже, коли почали бюджети брати у вас позички у минулому, у минулому році?
Поки дуже мало беруть. Два. В тому році брали і в цьому році одно село може брало і все. Поки що позички не беруть, бо
І все. А в минулому році з якого місця почали брати позички?
з осені, з вересня місяця.
А до вересня мали власні надходження?
Так.
Скільки, скільки район забезпечує себе і скільки дотаціями з
Район дотаційний.
бюджетів різних рівнів?
дев'яносто два відсотки дотаційних.
На дев'яносто два відсотки дотаційних. Шановні, не треба надувати деяким політичним силам щоки чи обличчя, як сказати. Хуст. Обсяги реалізованої промислової продукції, якщо взяти всю Закарпатську область за сто відсотків, місто Хуст нуль цілих сім десятих відсотка, Хустський район нуль цілих вісім десятих відсотка. Це навіть нема одного відсотка. То що надувати що? Що ви тут порозводили одні політичні партії і ходите тут, обливаєте брудом друг друга? І мене в тому числі. З чого ви такі горді, розкажіть мені? дев'яносто два відсотки ви кормитесь за рахунок держави, виробляєте менше нуль цілих вісім десятих відсотка, менше одного відсотка обсяг реалізованої промислової продукції. Оце економічне і соціальне становище Закарпатської області. Це я для політиканів показую. Тут нема чого надувати, що? Треба братися за роботу. А хто де буде, час покаже. Давайте підемо далі, подивимося. По економіці.